Тут якраз е, представників правого сектору не видно. Хоча зараз теж важко зрозуміти, хто такий правий сектор, але, але тут не видно таких інших чоловіків, вони появляться. Є? Де де?
Я була, я була на Майдані, я бачила, я була коли, я була під Верховною Радою.
Ми хочемо рішення. Так же само, так же само. А кто вы? Вы кто? Вы кто?
Я хто? Я звичайна громадянка України, я, я, коли я бачу, як люди емоційно реагують, я родом з Херсона, я була що на...
Кто? И что? Откуда? А когда вы пришли сюда? Когда вы пришли сюда? Херсона дали?
В Херсоне отдали, в Херсоне отдали.
А что сделали? Продали.
У меня родители в Херсоне ходят на все демонстрации за єдину Україну.
Продали. Дивіться, я вам скажу, ми сюди прийшли для рішення. Якщо мобілізація, вона має бути загальна. Влада віддає зараз землю за землею.
Добре.
Крим перший пішов по сценарію.
Зачекайте, заспокойтеся, є план дій.
Зараз такий самий сценарій на Сході. Скільки ми можемо всі чекати? Скільки? Коли ер ен бе о почне діяти?
Дивіться, на Майдані, на Майдані були рішення.
У нас там побратими вмирають.
Приходимо завтра на дев'яту ранку під Верховну Раду, запускаємо їх і не
Наші хлопці і в Харкові, і везде.
Робочий день, яка дев'ята ранку, хто прийде завтра, що ви таке кажете?
випускаємо звідти. Добре? Добре? Ну просто розумієте, своїми такими емоційними гаслами зараз лише дестабілізуєте.
Давайте затягнемо на неділю, давайте затягнемо на неділю ці вирішення, давайте.
Після Пасхи будуть путінські війська вже тут.
Ніхто, ніхто не каже на неділю. Ніхто не каже на неділю, розумієте? Я була на Майдані, чула, що там відбувається.
Дівчата, вони затягують це постійно і спеціально.
Домовилася, що на Верховну... Ну, ну, сказала, що домовилися, що на дев'яту ранку приходимо і не випускаємо їх звідти, доки не буде рішення, розумієте?
Невже це не зрозуміло комусь?
Сьогодні була об'явлена антитерористична операція.
Ми вже добивалися цього питання дуже давно, розумієте, давно.
Де вона?
Це не сьогодні тільки.
Шановна, шановна, як вас звуть? В який ви день Юрія на Майдані? От ви сказали, я заходила на Майдан.
Ну, я, ну, ну багато разів була.
Скільки разів? Багато разів, я п'ять місяців тут. Сюди приходь, не приходь, завтра робочий день. Так було завжди. Людей зібрали на робочий день, майже ніхто не прийде.
Хлопці, а що ви хочете?
Результату не буде.
Ми громадське телебачення, які у вас вимоги? І звідки ви?
Мобілізація. Наші вимоги – мобілізація, відставка Авакова.
Відставка, відставка, по-перше, Авакова, Наливайченка, загальна мобілізація на схід та на південь.
Давайте зброю, і ми їдемо звільняти Україну.
А звідки ви?
Не можуть.
З
Київ,
З якої
Майдану, з Майдану.
київляни.
організації?
Не можуть воювати, не можуть вони дати накази.
Майдан.
Дайте воювати нам, народу, ми хочемо захистити свою землю.
Вони захищають інтервентів, вони віддають наказ для того, щоб міліція не хапала інтервентів, цих зелених чоловічків, сепаратистів.
Та не наказ, вони зливають, вони просто приєднуються, приєднуються, блін, до зрадників,
Вони навпаки, вони навпаки дають, навпаки,
Дають
розумієте?
навпаки.
Це зрада, просто зрада.
зброю, дають зброю. А що сьогодні буде далі?
Аваков віддає наказ на захоплення патріотів, які їдуть захищати свою землю.
Сьогодні нічого не буде, тому що це безглуздо. Захоплювати пусті будівлі безглуздо, але ми хочемо рішення, щоб воно відбулося. Розумієте?
Чи ви плануєте чекати до ранку, чи розбивати намети під Верховною Радою?
Так, ми плануємо чекати, скільки потрібно, щоб було рішення. Ми вже чекаємо довго, вже чекаємо декілька місяців цього рішення. Але воно має бути прийнято зараз.
Сьогодні, завтра, тому що в нас часу нема.
Далі чекати вже нікуди. Нікуди вже чекати.
У нас просто нема часу. Кожен день вони під, під, підвигаються, ви бачите, ви всі дивитеся телебачення. Кожен день, день за днем, вони захоплюють все більше і більше територій. Сепаратизм скрізь зараз.
За останні два дні подивіться, який пішов прогрес сепаратизму.
Куда она ушла? Це, блін, до зрадників, розумієте? Це зрада, просто зрада.
А що сьогодні буде далі?
Аваков віддає наказ на захоплення патріотів, які їдуть захищати свою землю.
Сьогодні нічого не буде, тому що це безглуздо. Захоплювати пусті будівлі безглуздо, але ми хочемо рішення, щоб воно відбулося. Розумієте?
Чи ви плануєте чекати до ранку чи розбивати намети під Верховною Радою?
Так, ми плануємо чекати, скільки потрібно, щоб було рішення. Ми вже чекаємо довго, вже чекаємо декілька місяців цього рішення. Але воно має бути прийнято зараз, сьогодні.